А звідки це ви знімаєте? Хто ви? Не цікаво. Ви ж знімаєте, скажіть нам, хто.
Один із філософів сказав, що байдужість народу приводить до влади, чи приводить злочинну владу. Це був Платон. Те, що ми мали попередні роки. Але, на жаль, зараз байдужість багатьох людей, ті, які навіть бояться підійти сюди, продовжує підтримувати ту владу, яка привела до тої ситуації, яка є в країні. Привела до смертей, привела до економічної розрухи, привела до знецінення і майже загибелі національної гідності українців. Пригадайте, ще півроку назад було стидно називатися українцем, да? Ще півроку назад було стидно майже розмовляти на російській мові, боялися. Ті, які сьогодні ще залишаються служити владі і надалі думають, що це так буде, вони ще, що забудеться, пройде, вони привикли пристосовуватися. Чотири президенти є такі, що при чотирьох президентах служили їм. І чотири різних напрямки мали говорити. Ті, які не зневажали народ, ті, які зневажали націю, ті, які зневажали національні і культурні традиції, ті, які зневажали людське життя, саме найдорожче, що є. І надалі зараз надіються зберегти посади, вплив, бізнес, гроші, тепло. І через рік-два керувати, командувати і казати, що ми ведемо світле майбутнє. Так чи ні? Було ж таке? Є. Ми до цього не допустимо. Не допустимо не ті, які люди прийшли. Не допустять ті, які загинули. Не допустять ті, які не можуть стояти на цьому майдані. Повірте мені.
Що я хотів би вам сказати? Знаєте що? Напевно, що 22, 21, 20 грудня народилася нова Україна. І, тобто лютого, вибачте, перепрошую, я зараз хвилююсь, тому можу називати. 20 лютого, напевно, оце є перші дні незалежності України. Не тільки були проголошені більш 20 років назад, а от зараз. Тому що люди йшли свідомо і віддавали життя не за посади, не за бізнес, не за гроші, як багато хто вважає, а йшли, віддавали життя за майбутнє своїх дітей, за майбутнє держави, за майбутнє нації.
Ганьба! Дорогі друзі, скільки людей лягло! От тут тітушки! Які тітушки?
Шановні громадяни, ви подивіться на цього чоловіка, який не знає, що загинули 100 чоловік, а він приходить тут сказати, га? Подивіться на нього! Він ще щось має казати, га? Ви подивіться на цю людину, яка прийшла сказати за тих 100 людей, які загинули, га? Подивіться, що не говорить!
Що люди вони?
Міліцію не треба! Міліція коло нас на дачі, це не то! Це провокатори, які хочуть сказати не то слово! Шановні громадяни, ви подивіться, вони не шанують пам'ять тих загиблих, що загинули на Майдані! Ви представляєте, що робиться? Люди добрі, схаменіться, ганьба! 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 Ганьба!
Розумієте, що ми покликані, ми люди, християни, православні, ми покликані до преображення, до зміни. Ми повинні змінити себе всередині, побачити один в одному не ворога, а брата. Побачити один в одному того, хто поважає один одного, того, хто зроблений і створений по образу і подобі Божому.